Леся Українка, співець. Пишно займались багряні і зорі колись весні. Любо лилися у пташиному хорі пісні голосні, Грала промінням ясним самоцвітом порання роса І усміхались весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, Найкраща з квіток. Пахом родливиця пишна красила садок, а Соловейко троянді вродливій, так любо співав, голосом дивним співечорівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі. Ще ж голосніше співав навітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холодний, кита проміння, сталека луна. Пугача віщого крик гук єдиний, діброва німа, де ж соловейко? Де ж спів солов'їний? Ох, де ж він нема? Вирій полетів, де вічна весна, Натхненний співець, Вічно красує та мрожа чудесна, Там теплий вітрець. Глухо й смутно кругом просторі, Мій гаю, сумний, Кинув співець себе в тузі та в горі, Тебе й край рідний. Тиша тепер така всюди панує, лиш в листі сухім, Вітер зітха, мов дріада панує і шалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого чому? Може, та щира гаряча мова сломила зиму. І розлягалась би завжди погаю ясна, голосна пісня, І розквітла у рідному краю новая весна. Та хоч би й крила мені солов'їні і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.